Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати ігру під назвою Angry Neighbor. Спочатку нам треба взяти ключ і піти поспати. У цьому будинку тут є картина і за нею є червоний ключ. Ми його беремо і треба відкрити цей замок. Тут відкриваємо його і зараз беремо коробки. Ми взяли коробки і біжимо до цього будинку. Це пародія на Hello Neighbor. Якщо хочете, подивіться Hello Neighbor на моєму каналі. Там вже вийшло 3 акта. Тут нічого нема. Що тут замок? Тут шафа нічого. Що тут ще є? Ой, там він спить. Ладно, закриваємо. Так, якийсь вимикач є. Зараз подивимося, що тут на кухні. Так. О, він мене зловив. Ладно, зараз там у нас вже все пропало, то ми візьмемо стульчики. Так, йдемо. Ой, забув стульчики взяти. Беремо стульчики і йдемо. Там, я знаю, є такі якісь манікени. І там є вантель такий червоний. Розбиваємо стекло. І беремо з рюкзака стульчик, ставимо. Так, зараз. Як тут можна акуратно поставити, що треба кидати, так. Ладно, запригуємо на цей стульчик і запригуємо туди. Зараз треба запригнути. Все, ми запригнули. Так, тут воно не відкривається. І тут є вантель червоний. І ми його зараз заберемо тут. Забираємо. Беремо собі главне. Так, і тут виходимо.
Так, поставили. А, тут треба скло розбити. Зараз ми візьмемо стульчика. Розіб'ємо цим. Ладно. А, він мене спіймав. Ладно, біжимо туди. Зараз треба добігти. Кладемо стульчик і по ньому залізаємо. Там, де той сусід спав, отут є ключ, подивимося в тумбочках. Тут нічого нема. Так, тут теж щось не то. Ай, він мене опять зловив, і в мене вже нічого навіть нема. Капець. Ну, зараз ми біжимо, значить, туди. Так, застрибуємо. А, треба на стульчик. Так. А, тут нема, вони вже всі пропали. Тут я вже провіряв, а тут. А от він, цей ключ є. Ми його взяли, і там був замок чорний. От він. Ключ беремо. Так. Тут закрито. А во він. А, біжим, біжим, біжим. Вспім. Ух, є. Вистрибнули. Беремо стульчик, а він тут біжить бистро. Треба від нього бігти. Біжимо через дорогу. А, він за мною біжить ще. Так, і обертаємося. Все. Куди ти йдеш? Обертайся, йди. Все, йди, топай. Беремо стульчик. Йдемо відкривати замок. Він десь тут був. Так, його тут нема, того сусіда, а от замок відкриваємо. Все ми відкрили. І тут треба гараж відкрити.
Так, тут не відкривається. Заходимо в гараж і відкриваємо його. Візьмемо лом і в моєму будинку відкриємо двері і дістанемо червоний куб. Біжимо. І от тут б'ємо. Відкриваємо і тут залізаємо. Так, тут ці манікени, як вони ті появилися. І тут треба забрати оцей червоний куб. Стрибаємо. Опа. Все, ми його забрали. Є. Ми його забрали. Ладно, спускаємося. Йдемо на двір, подивимося. Вот, є він. В цій серії ми здобули червоний куб. Кому понравилось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока!